Село Колочава високогірне, стоїть на висоті 700 метрів над рівнем моря, розташоване по сусідству із озером Синевір на території одноіменного заказника. Навколо гори, смереки, у самому ж селі тече гірська річка Теребля. Місцеві називають Колочаву селом пам'ятників. Тут їх аж 20. Є скульптура заробітчанам, вівчарю, навіть шумахерам пам'ятник є.
Коли у Колочаві проклали хорошу дорогу, місцеві хлопці забули, що у них в автомобілях є гальма. Саме на їхню честь встановили цей пам'ятник.
Чи не найпопулярніша туристична розвага в Колочаві – рибалка на форелевій фермі.
Риба це хищна, вона йде на любу провокацію.
Форелева ферма – це родинний бізнес. Пан Володимир разом зі своєю родиною приїхав у Колочаву 3 роки тому.
Ми самі вінничани. Купили приватну діляночку, на цій діляночці зробили 12 басейнів. Вирощуємо рибу виключно для туриста.
Форель ловлять вудочками, але якщо ви любите довго посидіти на березі і помедитувати на поплавок, місцева риболовля може вам не сподобатися, бо вона тут надшвидка.
Це не зовсім справжня рибалка, тому що 3 секунди і рибка на гачку.
Упійману форель тут же приготують на мангалі і подадуть до столу зі смаженою картоплею та салатом. Коштує така форелева екскурсія 120 гривень. Та найбільше туристи дивуються, коли потрапляють на місцеву птахоферму. Чекаєш побачити курей та качок, а перед очима з'являються кольорові папуги. Їх тут майже 2000 – австралійські, американські, африканські. І всі вони улюбленці Василя Йосиповича, господаря цієї птахоферми.
2,5 години це на корм уходить часу. Оце треба в кожний вольєрик, кожну кліточку заглянути, поміняти водичку, поміняти кормушку, зерно. Я кожний день підмітаю, тобто проходи сюди-туди, а вже під суботу генеральну уборку роблю.
Збирати екзотичних птахів Василь Йосипович почав майже 40 років тому. А почалося захоплення чоловіка з візиту на пташиний ринок у Києві.
Діло не в грошах, чи скільки було в мене тих, а просто розумієш, що побачив різні кольори. Пару хвилястих попугайчиків купив.
Тепер на птахофермі близько 50 порід папуг, а поруч із ними оселилися голуби.
Оце я можу в голуб'ятні сидіти цілий день.
Угу.
Цілий день сидіти, каву випити, закурити, а дехто новий зайде, о, щоб я не вимазався.
Голуби, павичі, туркоти та якобіни, і майже усіх можна потримати на руках.
Ось так, пані журналісте, так.
О, ну, бачите, не вмію правильно пташок тримати. Подивіться, який він красивий. А!
Вхід на птахоферму платний – 10 гривень із людини. Також радимо навідатися до музейного містечка «Старе село». Хата вівчаря, єврейський молитовний дім, старовинна угорська школа, навіть колочаївська вузькоколійка з паротягом та вагонами. За 30 гривень можна відвідати 10 музеїв архітектури та побуту Закарпаття. А ще тут вас обов'язково запросять до корчми і розіграють справжнє шоу з музикою І частуванням.
Ого, а скільки тут градусів?
Ну, десь 60 набереться.
За частування у корчмі доведеться заплатити окремо, приблизно 40 гривень із людини. Після такого додому вам точно не захочеться. Заночувати у Колочаві можна в готелі або ж у приватній садибі. Ціна від 80 до 350 гривень. Аби досхочу нагулятися Колочавою, 2 дні вам вистачить. А потім їдьте до озера Синевир. Це всього приблизно в 20 кілометрах від Колочави. А тут хоч цілий день гуляйте біля озера, одного із семи природних чудес України. А після цього завітайте в гості до клишоногих, адже на території заказника по сусідству із озером розташований центр реабілітації бурих ведмедів.